Шановні мої, проведено службове розслідування. Встановлено, що було відданий наказ протиповітряної оборони не збивати ці ракети. Ви що, зовсім з глузду з'їхали? У мене запитання, хто віддав наказ і хто виконав цей явно злочинний наказ, і чому не були збиті ракети? Ще одне, це те, що встановлено матеріалами слідства, є свідчення. Загинув командир військової частини, є свідчення військового, який клав оголошена повітряна тривога, всі тікали, бігли у бомбосховище. Командир військової частини стояв біля свого автомобіля, курив і нікуди не спішив бігти. І військовий, який допитаний, він вже, вже підбіг до бомбосховища, побачив, як вибухнуло в тому районі того, де стояв командир, і командир військової частини загинув. Я світла пам'ять цьому військовому командиру, але повітряна тривога, вона обов'язкова для всіх.